Військовим збільшили відпустки до 40 днів на рік. Відповідний законопроект підтримали народні депутати. Згідно з ним захисникам надається відпустка 30 днів плюс 10 днів за сімейними обставинами та з інших поважних причин. При цьому військові зможуть отримати час на дорогу туди, назад до 2 діб в один бік. Відпустка може бути надана частинами тричі на рік за умови одночасної відсутності не більше 30% загальної чисельності військовослужбовців. І зараз Сергій Рудик, підполковник Збройних сил України, народний депутат України, з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас.
Здоров'я бажаю.
Пане Сергію, мені цікаво дізнатися, ми знаємо, що рішення депутатів з'являється, розуміння у депутатів з'являється, що військові потребують час навіть на дорогу. Скільки часу конкретно в цьому рішенні минуло від наміру? Півроку. Тобто, коли зародилася ідея в Верховній Раді, щоб збільшити відпустку військовим?
Насправді проголосувала вчора Верховна Рада не базовий законопроект, це були правки, внесені народним депутатом Гончаренко. Базовий законопроект мав би регулювати питання виплат для військовослужбовців, і серед правок, поданих до цього законопроекту, який має розглядатися в липні, є і моя правка, яка стосується відпусток. Це питання, на жаль, досі не врегульовано. Чи можуть військовослужбовці, які планово від'їжджають у відпустку до своїх рідних, за сімейними обставинами відвідати своїх родичів за кордоном? Оскільки загально відомо, що на сьогоднішній день величезна кількість людей, передусім жінок і дітей, перебувають саме за кордоном, і недоцільно їм приїжджати, наприклад, в той самий Київ, якщо військовослужбовець відбув в планову відпустку, їм приїжджати в Київ, який, як відомо, обстрілюється масово впродовж останнього проміжку часу. В даному випадку військовослужбовці цього чекали давно, як і чекають голосування в Верховній Раді ініціативи про те, коли буде демобілізація. Адже загально відомо, що днями вже відбудеться півтора роки, тобто 18 місяців, відколи військовослужбовці в першій хвилі були мобілізовані. Це достатньо великий термін для того, щоб людина за цей час могла, м'яко кажучи, фізично бути виснаженою, яка потребує реабілітації. Але хоч так, тому що я, наприклад, за півтора роки взяв тільки один раз відпустку на 10 днів для того, щоб відвідати родину. Розбити зараз цю відпустку можна буде згідно з цим рішенням на три частини. Отже, це, ну, відверто кажучи, хороша ініціатива, і її, думаю, будуть всі військовослужбовці вітати. Але давайте не зупинятися на половинчатих мірах. Чекаємо липневому розгляду законопроекту, так принаймні сьогодні виглядає базового, і розглядаємо також питання надбавок для військовослужбовців, що теж немало важливо для абсолютної більшості людей, які сьогодні боронять нашу державу на передовій.
Пане Сергію, але дозвольте уточнення.
Я не зовсім зрозумів, то військовим розглядається ідея для того, щоб найближчим часом у них була змога під час відпустки провідати рідних, які вимушені зараз бути за кордоном?
Базовий законопроект, який поданий був мною ще восени минулого року, Верховна Рада не підтримала, не підтримав профільний комітет. Але в законопроекті, який має підвищити матеріальну складову служби в Збройних силах, є моя правка, на яку я розраховую, що вона буде проголосована наступного місяця в Верховній Раді. Така ініціатива є, і ми чекаємо на це. Я вважаю, що люди, які довели свою патріотичну позицію впродовж всіх цих місяців протистояння з Рашкою, заслуговують на таку довіру, щоб змогти відвідати свої родини за кордоном.
Якою буде процедура, пане Сергію, якою буде процедура?
Це не буде така сама процедура. В моєму законопроекті прописано, що і ця правка продубльована до законопроекту по виплатам, що військовослужбовець має право в свою планову відпустку відвідати за кордон. Ці дозволи видає йому військова частина. Особовий склад має бути це на місці не більш, не менше 5% людей. Тобто це не позначиться на обороноздатності бойового підрозділу, звідки цей військовослужбовець відбуде цю відпустку. Це питання довіри виїзду за кордон. Я вважаю, якщо ми собі дозволяємо виїзд за кордон псевдоволонтерів Столара і Трубіцина, то, вибачте мені, люди, які проливали в прямому і переносному сенсі цього слова кров за державу, мають такі права. А їхні родини не мають їхати додому.
Пане Сергію, саме тому, що псевдоволонтери виїжджають за кордон, ми так ретельно вас і перепитуємо про алгоритм виїзду, тому що розуміємо, що система потім, після того, як правка буде внесена і прийнято рішення, вона має вся бути посвячена в те, які документи вимагати від військових, щоб військових не сприймали за псевдоволонтерів. А ми так припускаємо, що можуть бути певні нерівності. Прибуде військовий на кордон.
Дивіться, нічим вона, по суті, не відрізняється. Тобто, отримуючи дозвіл своїй військової частини на виїзд за кордон, людина перетинає кордон, їй так само дається 2 доби на проїзд в одну сторону, проїзд в другу. Якщо порахувати, приміром, виїзд військовослужбовця з зони Бахмутського чи Лиманського напрямку, то 2 діб має бути достатньо для того, щоб йому приїхати, приміром, в Польщу і повернутися назад.
Я вас...
Ніяких додаткових дозволів ця система не потребує. Це виключно питання довіри. Довіри до військовослужбовця, який був на передовій і хоче, вибачте мені, побачити родину і не має цієї можливості зробити.
Звичайно, але будь-яка довіра має запаковуватися в документи, і військовий має спокійно прибувати на кордон, тому так ретельно і ставимося до цих процесів.
Смисл?
Вам дякуємо, що ви це пояснили, вам дякуємо за ваші правки. Сергій Рудик.
Але маємо ще уточнення з приводу Херсонщини.
Да.
Пане Сергію, з приводу того, як Верховна Рада буде вирішувати на законодавчому рівні, що буде з аграрною галуззю на Херсонщині, так? Тому що ми бачимо, вже порушено багато чого насправді через цей терористичний акт з боку росіян. Ми знаємо, що парламентський комітет агро- і землеполітики підписав заяву про наслідки підриву Каховської ГЕС. Можете розповісти докладніше, і чи вдасться зберегти насправді там ведення сільського господарства?
Бо аграрії кажуть, що вже ні, що шар ґрунту безпосередньо вже змито. І кавуни, і помідори, томати, які вирощувалися на півдні, вирощуватися вже не будуть. Що знаєте ви?
Ну, я, крім того, що військовослужбовець і впродовж півтора роки служу в Збройних силах України, ще є заступником голови Комітету аграрної і земельної політики, і коли є можливість в Zoom, включаюсь в роботу комітету. Нещодавно, 7 червня, буквально на другий день після варварського підриву Каховської ГЕС, наш аграрний комітет зробив колективну заяву, де оцінив наслідки не тільки для людей, не тільки для соціальної сфери і обороноздатності, а й питання наслідків для аграрної сфери. Вони, на превеликий жаль, з тих даних, які ми можемо оперувати сьогодні, колосальні. Візьмемо, приміром, три області, які живилися, де аграрний сектор живився водою з Каховського водосховища. Це, власне, Херсонська область, це Запорізька область і Дніпровська область. В основному аграрне господарство і вирощування ключових культур, зернових, олійних, а також овочевих і баштанних, живилися за рахунок зрошувальних систем. На сьогоднішній день ми можемо констатувати, що 31 з систем, які живили 94% Херсонської області полів, 74% Запорізької області і 30% Дніпропетровської області опинилися під загрозою припинення власне такого виробництва. Тому що навіть якщо припустити, що протягом найближчого року нам вдасться відновити цю дамбу, що мало ймовірно при нинішніх умовах, наслідки ми будемо очікувати впродовж 5 найближчих років. 600 тисяч га. Приблизно в таку цифру ми можемо оцінювати землі, які живилися з цих зрошувальних систем, де вирощувалося щороку порядку 4 мільйонів зернових і олійних культур. Це просто колосальна цифра, яку відновити найближчим часом неможливо. Ті землі, які були під водою до затоплення, стануть пустелями, а ті землі, які були в обробці, залишаться без води.
Крім того, слід вважати, що ця вода, яка поступала на поля, вона яким чином відбувалася? Через насоси, які споживали електроенергію. І коли ці насоси встановлювали, вони враховували конкретний рівень води, який на цей момент був в Каховському, зокрема, водосховищі. Зараз вода спала, і цими насосами цю воду качати практично неможливо. На сьогоднішній день ми говоримо про 10 тисяч га затоплення на правій стороні Дніпра, і ми не можемо оцінити збитки і затоплення на лівій.
Пане Сергію, ми зараз продовжимо цю тему в розмові з представниками Херсонської військової адміністрації. Сергій Рудик, підполковник Збройних сил України, народний депутат України, був з нами на зв'язку.